Доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжуємо сьогодні розглядати новітні технології, які допоможуть нам зробити наше життя простішим. Сьогодні нашою темою буде розширення браузера Merlin. Зараз ми його завантажимо і подивимося, на що ця штука здатна. Ось вона так виглядає. Merlin Ask AI to Research, Write and Review. Дивимося, бачимо одразу його майже ідеальну оцінку 4,8, більше мільйона користувачів. Що він нам дозволяє робити? Текст в картинку, генерація, платформа одна з використанням різних інструментів штучного інтелекту. Доступ, звідки б у нас не було цієї можливості, підсумок YouTube, це вже ми бачили в описі нашого першого інструменту такого. Що ми бачимо серед можливостей? Додаємо в Chrome, все прекрасно, працюємо. Ctrl-M нам активує цього нашого друга Merlin. Що ми можемо дивитися, які в нього є фічі? Чат зі штучним інтелектом, щоб спілкуватися швидко. Можемо генерувати певний контент. Чат PDF, ми вже раніше його розглядали більш детально, але тут ця штука також є. Також швидкі інструменти відповіді на імейли, відео підсумування і слова в візуальне представлення. Окей, давайте його зараз встановимо і подивимося, як з ним працювати. Merlin AI. Чудово. Мова є, історія окей. Вихід, можемо міняти налаштування, яке нам потрібно. Давайте залишимо біле. Давайте одразу подивимося на різницю між звичайною та Pro-версією. Одразу можемо бачити в планах різницю в наших можливостях. Профіль, все зрозуміло. Subscription у нас це підписка, тобто free, без коштів. Тому що він може нам надавати? Необмежений чат з ChatGPT 4, наприклад, 20 разів більше доступу, необмежена кількість документів, сайтів, YouTube. Тобто, ну, звичайно, це преміум версія, до цього ми всього звикли. Отож, давайте пробувати дивитися якусь статтю Вікіпедії. Хай буде Україна. Окей. Заходимо на наш Сайт Вікіпедії, пробуємо його, даємо контекст Merlin. І давайте спробуємо його спрости. Окей. Одразу отримали нам спрощену відповідь. Які країни межують з Україною? Знову ми бачимо, як і в лайнері, ми одразу маємо такі певні уточнюючі питання, які можемо використовувати. Що він наразі використовує? Він використовує чат GPT 3.5. Зараз. Ми давайте спробуємо використати щось інше. Давайте так. Які основні переваги України від чи не від над сусідами? Бачите, хоче, щоб якщо ми плануємо використовувати цю штуку постійно, то давайте заплатіть нам гроші. Але це не зовсім те, що нас цікавить. Як ми бачимо, у нас є певна кількість спроб, які ми можемо використовувати. Тому в демо-версії так робити простіше. Отож, дивимося на відповідь в стилі Gemini. Тож, він знову трошки виправдовується, має сильні та слабкі сторони, надає нам певні питання, уточнюючі, які ми можемо відповідати. Наприклад, давайте це використаємо. Тут він вже знає прекрасно, що відбувалось після 22-го року. У нього наразі є вся детальна нам необхідна інформація. Можемо відкривати в редакторі або ділитися чатом. Тобто можемо відкрити чат в вкладці іншій, Merlin AI чат, і використовувати тут уже напряму наш чат в такому форматі. Наступне, що ми можемо зробити, це, от якщо ми візьмемо, наприклад, цю фразу, Ctrl-M, давайте спробуємо відкрити. Так, у нас дійсно є активувати розширення, це Ctrl-M. Тому от ми зараз це перевірили, активували, і все в нас окей. Давайте подивимося, які в нього напряму в чаті є переваги. Які переваги у Merlin AI?
Тобто він дуже легко переходить з контексту на абсолютно іншу тему. Тож давайте дивитися, генерація контенту, пости в соцмережах, це доцільно робити безпосередньо в його чаті. Ідеї, натхнення, резюмування, перефразування, швидкість, доступність, і він може бути інтегрований з іншими системами. Цей інструмент він не може замінити, все окей. Давайте подивимося, як він допомагає з переформулюванням тексту. Перепрошую. Яким чином взагалі це може зробити? Давайте спробуємо зараз це закрити і візьмемо такий текст. Дамо йому зроби стиль цього тексту дружнім та привітним. І одразу бачимо зміну. Давайте заглибимося глибше, заглибся глибше в цю тему. Ну, він детальніше зараз буде розписувати про всі фактори, які були згадані в тому абзаці. Тож, як ми бачимо, він досить детально це все щастя розписує. Окей, все це чудово. Переходимо, давайте тепер на його портал і спробуємо згенерувати щось. Зможеш згенерувати фото за текстом? Дивимося, що він відповість. Зачекаємо, як воно працює, і спробуємо потім переглянути Your generated image. Окей, він нам щось тут видав. А тепер давайте спробуємо використати більш якийсь нам конкретний опис. Наприклад, давайте використаємо опис природи в художньому творі. Давайте опис пейзажу. Приклад. Давайте так, твір опис. Окей, нехай це буде, неважливо. Копіюємо цей текст сюди і пробуємо титку за наступним текстом. Да? Окей.
Не хоче. Не хочу завантажувати картинку. Давайте перефразуємо йому. Давайте. Отак. Що він нам надасть? Забагато йому дали контексту, він в такій досить невеличкій кількості здатен добре працювати. Давайте зараз подивимося. Пейзаж, ну, окей. Тобто зрозуміло, що суть його яка. Ми можемо використовувати такий сервіс для того, щоб в онлайн режимі, скажімо так, не використовуючи сервіси для генерації зображень, які ми будемо розглядати дещо далі, одразу мати такий доступ до цієї можливості інструментів штучного інтелекту. Окей, давайте переходити тепер до наступного. Це у нас приклади відповідей. Наприклад, давайте спробуємо відповісти на цей лист. Дякую за сервіс. Він прикольний. Мені сподобався. Порекомендую. Давайте виділимо тепер все це добро. Надамо контекст нашому Merlin. Зроби текст професійним. Професійним в частині стилю. Окей. Бачимо одразу різницю. Зроби його більше. Ну і розуміємо, можемо далі використовувати абсолютно різні стилі, які нам потрібно. Також бачимо, що зменшується наша кількість кредитів, тому в якості ознайомчих цілей зараз повикористовуємо, потім варто вже використовувати буде наступні. Дивіться, що варто зазначити, що тут кожен приклад може, скажімо так, коштувати різну кількість ваших спроб. Тобто, якщо ChatGPT 3.5 це одна спроба, ChatGPT 4 це вже 25, тому що, вибачайте, воно платне. Окей, все тут зрозуміло. Переходимо до наступного. Це ми добро видалимо. І йдемо тепер на YouTube. Спробуємо подивитися, що він вміє там. Давайте.
YouTube. Окей. Давайте в наш контент зайдемо, подивимося, що ми можемо підсумувати контент. Оберемо тут, не знаю, нехай буде Prompt Engineering, спробуємо. Чи дасть він нам підсумувати відео. Давайте поглянемо. Бачимо, що у нас є можливості для створення там твітів, публікацій. Давайте спробуємо спочатку підсумувати. Він зараз створюватиме. Будемо підводити підсумки, хоча я не впевнений, що він нам зараз видасть класний варіант, але все ж є. Давайте дивитися. Пишемо ефективні запити. Використовуємо ефективно для практичного навчання робочих, для використання на громадян. Давайте click to expand. Тобто ми можемо мати не лише ключові пункти, але і певні підпункти, що допомагає нам визначити також, як і в лайнері, чи будемо ми дивитися це відео чи ні, чи потрібно нам це, чи не потрібно, і тому подібне. Давайте Key Skills подивимося. От у нас ключові потреби в плані можливостей наших. І, наприклад, ось ми бачимо, що емоційність може бути, там потенційні застосунки, де вони можуть використовуватися ChatGPT. Тобто, окей, все в нас є. Давайте подивимося, як взагалі подивимося, працюють твіти. Дивимося, як згенерований твіт. Окей. Епізод 3, Prompt Engineering. Теги в стилі Твіттеру, все у нас є. Давайте тепер гілку твітів використаємо. Дивимося, як взагалі формується гілка твітів. Окей. 12 ключових фраз, які ми можемо копіювати, і в нас буде готовий твіт уже. Давайте тепер публікацію спробуємо в LinkedIn. Яким чином тут вона буде використовуватися. Mastering Prompt Engineering for Effective AI Interactions. Тобто, якщо пам'ятаєте, в Ось ми одразу бачимо його в редакторі, можемо змінювати там взагалі як нам потрібно. Маю на увазі, ми розглядали окремі промпти для чату GPT, як працювати з соціальними мережами, як там використовувати різні стилі і тому подібне. А тут у нас відразу є Twitter і LinkedIn на базі відео. Давайте ще блог спробуємо створити. Що це взагалі у нас вийде? Як ми можемо з цим працювати? Ось наш блог. Для блог SEO. Да? Все чудово, ключові слова, текст, ці назви і тому подібне, вступ. Можна повністю розписувати всі ці пункти і робити блог. Також відкриваємо і маємо тут можливість редагувати, прев'ю, як виглядатиме, так, і стилі. Стилі певного роду також можемо використовувати, тому все досить прикольно, досить зручно, і інструмент, я ж кажу, можна використовувати там як чат GPT, як для перегляду на YouTube наших підсумків, формування різного стилю записів відповідно до переглянутого відео. І так само, як і в лайнері ми розглядали, що можна працювати з текстом в онлайн режимі. Тобто можна просити заглибитися, можна просити зробити більш простішим, переклади і тому подібне. Все можна робити, використовувати тут навіть інші інструменти штучного інтелекту, порівнювати їх роботу, так як ми використовували це тут. Давайте, можливо, зараз спробуємо подивитися на чат GPT і створимо такий самий блог. Подивимося, давайте, як він зреагує в цьому випадку. Чи буде він якось відрізнятися. Ну, ми одразу, в принципі, бачимо, що форма в нього трошечки інша, пункти в нього дещо інші. Але знову це блог, це суть одна і та сама, тому можете обирати, які вам зручно, які вам більш підходять, правити їх відповідно до себе і вже працювати з певним готовим форматом. Отож, на цьому з Merlin у нас наразі все. Далі ми розглянемо ще один або два їх аналоги. І далі вже кожен сам буде обирати для себе, що варто встановлювати, що не варто, як варто працювати, в яких задачах їх варто використовувати. Але я маю на меті показати, що такі інструменти є, а далі вибір уже за вами. Дякую вам за увагу на цьому. До нових зустрічей.